Всім привіт! Всім привіт, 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 привіт. Сьогодні у нас... Що у нас сьогодні? двадцять шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Середа. І я дуже поспішаю, тому ефір буде максимально коротким, швидким. В принципі, цей ефір можна було вмістити в одну фразу, яку я вам скажу в кінці. Ні, я буду говорити і в продовженні ефіру. Але я хотіла проговорити, тому що, ну, знаєте, все одно воно, коли говориш, тим паче, коли багато разів, недаром кажуть, да, повторювати, повторювати і повторювати. І воно завжди відкладається набагато краще. Всім привіт, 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 привіт. Хто приєднується, кажіть, будь ласка, мене чутно, видно і так далі є. І так, ми говоримо про мистецтво залучати увагу, мистецтво продавати. Це одне і те саме. Мистецтво правильної маніпуляції. Не знаю, подобається вам це слово чи не подобається, але продаж – це маніпуляція іншими людьми. Продати означає внушити людині, що це їй потрібно, щоб вона це купила. Тобто ви заставляєте її прийняти рішення. А це чиста маніпуляція. Тому а, ви повинні бути, ви повинні впливати на людей. Ви, по-перше, до себе повинні притягти увагу, а потім спіймати клієнта. А, знаєте, як, боже, як на полювання ход. Зараз будемо розбирати. І так, дивіться. В загальному я назвала це мистецтво продаж, тому що більше поки ніякого слова визначення адекватного не змогла придумати. Але суть буде в тому, що як вам потрібно залучати увагу і чому у вас не купують. А дивіться, продаємо ми щодня. Навіть якщо у вас немає бізнесу, ви щодня продаєте. Наприклад, ви продаєте чоловіку свої страви. Чому він їх не їсть? Чому вони не смачні? Чому він крутить носом? Бо ви погано продаєте. Ви продаєте щодня своїй дитині. Давай-ка ми з тобою підемо в парк погуляємо. І ви повинні продати це так, щоб дитина замість планшету захотіла піти в парк. Ви щодня продаєте щось своїм друзям, кажучи, Свєтка, бистро збирайся, їдемо на Дарницький ринок, будемо вибирати мені сумку. І ви змушені зробити так, щоб Свєтка свято повірила, що ця сумка треба кров з носа. Причому треба їй. Хоча сумка треба вам, але Свєтка має повірити, що сумка потрібна їй. Це все вплив на прийняття людьми рішень. Ви маєте їм продати. Тому о, зараз у нас продаж прирівнюють до комерції, а насправді продаж – це вплив на людей. Будь-який вплив. Все, що ви хочете від людини, щоб вона зробила. Дивіться, головне, не заверніть зараз це в обгортку егоїзму, тому що це зовсім різні речі. Це вплив на її рішення. Так от, чому ж ви не можете продати? Неважливо, ручку, одяг чи дитині піти в парк замість того, щоб гратися в планшеті. Ви допускаєте одну дуже велику помилку.
Всі чули таку е, фразу, або, можливо, самі були в такій ситуації, коли ви щось продаєте, наприклад, е, вивіску класно зробили, да? Або рекламний креатив. Одне й те саме. Вивіска фізична – це все одно, що реклама в Інстаграмі. Вивіска така сама, да? Банер, аватарка, шапка прирівнюються. Так от, ви зробили круту вивіску, круту рекламу, можливо, запустили, і вас не купують. І ви такі, да що ж таке? А що відбувається? Ви дивитесь на свою вивіску, ви дивитесь. Ну класно ж! І кажете фразу, через яку у вас ніколи ніхто нічого не купить. Увага! Раз, два, три і записуємо. Я б купила або купив. Кажете ж таку фразу, правильно? Ну класно ж, ну я би купила. І, і іскренне дивуєтесь, щиро. А якого ж хера в мене ніхто не купляє? А ви самі відповіли на своє питання. Тому що ви продаєте собі. Ви би купили. Вам подобається. Ви зробили вивіску під себе, креатив під себе, шапку під себе, прогулянку в парку дитині ви продали як собі. Ви кажете, доць, пішли в парку погуляємо, на лавочки посидимо, голубей покормимо, бо у вас же ножки болять, ви ж втомились бігати з дитиною, правда? А потім зайдемо, щось смачненького поїмо. Ой, як ви любите смачненьке, стреси, нерви, хочеться себе чимось побалувати, правда? А ви продаєте не дитині, ви собі продаєте похід в парк, розумієте? Дитині нахрен не потрібні ваші посиділки. Вона хоче бігати. Ви ж їй не кажете, доця, пішли, обійдемо всі атракціони, побігаємо за всіма собаками в парку, во буде розвага. Я вам даю мільйон відсотків, що дитина піде з вами в парк. Але ж ви так не хочете. Ви продаєте собі. І тоді, а чого мене не купують? Я би купив, я би пішов, я би попробував, посмакував, да, тортик. Диви, який класний чизкейк. Бе, бе, ваша дитина носом крутить. Ти подив, він смачний, гарний, білий там, він схожий на, на, на зебру, кофейний, солодкий. Знову ж таки, свої смаки пропагуєте, собі продали, вже слина у вас тече від того чизкейку, а дитині воно ні в сраці, ні в душі. Їй дай гору шоколаду, не знаю, що зараз ще діти люблять, кіндери, сюрпризи, яйця, да? Ви не продаєте людям, ви не знаєте їх потреби. Або знаєте, але тупо не хочете їх виконувати з принципу, що мені так подобається. Хто веде бізнес з позиції «мені так подобається», сто відсотків ведете. Ну, давайте, все-таки, да, якщо говоримо про продаж, це більш комерція, але все-таки, да, і готуєте ви вдома, чоловіку готуєте, ви, наприклад, любите брокколі. Ви взяли, приготували брокколі і такі, ммм, як це смачно, це шикарно, геніально, а воно зі сметанкою. Даєте чоловіку, а він такий, Я не куплю тебе це, бо я мені це не подобається. Ти мені стейк дай, жирнючий, да приперчений, присолений, да з якимсь соуском, да ще додати сюди, а, не знаю, якогось свіжого огірочка, помідорчика, салатику мені намішай, пюрехи мені натовчи, що ти мені суєш свій брокколі? Кому ви продаєте? Тут, розумієте, і от а, якщо в прикладі брокколі може зграти принциповість, пам'ятаєте ефір? А, Боже, від якого числа це ефір? Про принципи і цінності. А, як визначити головну цінність вашого життя? Здається, двадцять перше нуль третє був ефір. Як визначити головний сенс вашого життя? Принципи і цінності – це різні речі. Піти на принцип – це отакого от, як баран. Я нічого не бачу, нічого не чую. А цінності змінюються, це норма для нормальної людини. Так от, ви тупо пішли на принцип, бо ви хочете, щоб ваш чоловік харчувався нормально, там, наприклад, да? Бо ви так харчуєтесь. Ви пропагуєте фігурку і йому пхнете ту фігурку. Ви продаєте фігуру, але продаєте йому не так. Хіба не можна тримати фігуру на м'ясі, скажіть, будь ласка? Та, та легке, білок. Ну це я вам як для прикладу приводжу. Давайте, продавайте те, що потрібно клієнтам, а не те, що вам може не подобатись. Мало того, ви навіть можете цим не користуватись. І таке буває. Фраза «сапожник без сапог». Чули таку? Не завжди вона працює в тому ключі, в якому ви хочете. Є люди, які займаються, наприклад, молочним бізнесом, маючи при цьому алергію на лактозу. Але вони керівники, директора, засновники там якихось молочних бізнесів. Є люди, які, у яких алергія, наприклад, на шерсть, і вони займаються домашніми а, зоотоварами, вибачте. Так що, це сапожник без сапог? Ні, це просто людина знайшла нішу і працює. Чого ви приколупались до тих сапожників без сапог? Зрозуміло, що коли ми говоримо про дієтологію, про перукаря, про майстра манікюра, ви дивитесь, що в майстра манікюра немає манікюра, мозк взривається, ви кажете, ти хріновий майстер, я до тебе не прийду. А те, що в неї банально немає часу, раз, а друге, їй вже в горлі сидить той манікюр, ви розумієте, вона робить його п'ять-шість людей в день обслуговує. Вона приходить додому, вона не то, що не хоче собі робити, вона дивиться вже на нього, її воротить вже від цього манікюру. Можливо, вона хоче походити так. Тому ось ця от розцінка, вона не завжди працює. Так само я знаю багато, наприклад, е- ну, не нутриціологів, але людей, які пропагують, наприклад, здорове харчування, і вони в тілі, тобто вони не скелети і так далі. А, тому вчіться продавати не собі. Забудьте фразу «я б купив», «мені подобається», а я хочу так, а мені нравиться, нравиться, не нравиться, спи моя красавиця. Ви повинні впливати на людей. Для того, щоб на них впливати, потрібно їх знати. Коли ми продаємо близьким, це простіше. Ми чоловіка знаємо, ми дитину знаємо, ми знаємо якаряшечки, за які можна вчепити. Правда? А коли ми людину не знаємо, тут уже складніше. Але У нас для цього люди придумали опитування, анкетування, <coughs> статистика. Для кого придумана статистика? Йо-моє. Наприклад, жінки у віці п'ятдесят-шістдесят років найбільше користуються яскравими помадами, частіше всього. Ви такі, угу. Заробив на носу яскрава помада, п'ятдесят-шістдесят років, давай продавати. Ні, ви ж продаєте по-іншому. Використовуйте, не орієнтуйтесь на свої бажання, коли ви намагаєтесь повпливати на людину. Орієнтуйтесь на бажання людини. Це нормальна комерційна історія. А, в, зараз це називають по-різному. Споживач, цільова аудиторія, а, там по-різному, да, ви маєте знати свою ЦА, вивчати свою ЦА, це не має ніякого значення. Ви просто маєте розуміти, що ви продаєте іншій людині. А, зрозуміло, ви не можете знати кожного покупця, хоча можете. І, до речі, вже розумні люди це застосовують. Для чого проводиться анкетування? Ви ніколи не думали, чому в анкетуванні завжди заповнюється, ну, прізвище, ім'я зрозуміло, щоб звернутися до людини, а дата народження. Наприклад, підкажіть, чи сподобалась вам продукція, там, не знаю, наша ряба, наприклад, філе. І там прізвище, ім'я, дата народження, місце проживання, нахрена питається дата народження. Та щоб, по-перше, визначити вік, да, або вік там пишеться. Ну, зазвичай зараз дата народження. По-друге, щоб впливати на вас знижечки до дня народження, і по-третє, щоб зрозуміти, яка ви людина. Повірте, зараз нумерологія щільно використовується в комерції. При прийомі на роботу оцінюється за датою народження людина. Це вже давно, ну, це не, не прям активно і скрізь, але це вже, ну, останні роки, напевно, два так точно, починається впровадж... йде впровадження. Люди оцінюють людей. Вони оцінюють, а на співбесідах вас як оцінюють? Вас же тестують, вас же перевіряють на ваші цінності, на ваші принципи. Задають якісь питання, які непомітно з-поміж тексту, да? І розуміють, яка ви людина. Чи зможете ви зробити те, що вони від вас хочуть? Чи зможуть вони на вас повпливати? Якщо вони бачать, що людина, і вони на неї не вплинуть, таку людину не візьмуть на роботу, на під, підсобну, ну не підсобну, а е, на роботу в підкоренні, наприклад. Так само і продаж. Ви повинні розуміти, кому ви продаєте. А, я вам зараз приведу останній приклад, і ми будемо завершувати. Так. Ви коли йдете на полювання? Ну, <laughs> я не знаю, чи подивляться мене люди, які ходять на полювання. Йдемо на кабана. Коля! Василь каже, Коля, давай, завтра підемо на кабана. Класно, класно. Вони йдуть на що вони беруть? Вони беруть рушницю, правильно? Дивіться, я не в темі полювання. Це приклад, який я хочу вам привести. Але ви можете писати в коментарях, що я неправильно говорю, і так далі є. Ви будете мені піднімати актив.
А, Коля, йдемо на кабана. Взяли рушницю, взяли обов'язково, напевно, якусь пастку. Я знаю, що є якісь манки, свистки, да? Тобто з якимось певним звуком, який чують тільки певні види. Це може бути, я не знаю, кабан, олень, заяць, будь-хто. Я хочу, щоб ви зрозуміли суть. Вони беруть приладдя, яке подобається, або допоможе впоратися їм з кабаном, якого вони хочуть вполювати. Вони не беруть собі стульчики, краватки, ну, там дуже рідко, коли, да, йдемо, наприклад, там кудись, я не знаю, в палатках може бути. Ви ж не, ви ж не будете пропонувати, ви ж не будете кабана ловити, я не знаю, на, на що, на, на брокколі. Да, можливо, Коля полюбляє брокколі дуже сильно. Взяв собі мішок брокколі, думає, раз я люблю брокколі, кабан точно прийде, точно спіймає. Ну як можна не любити брокколі? Я би прийшов, я би попався на брокколі, значить кабан попадеться. Ви розумієте, про що я вам говорю? Я скажу вам простіше ще зараз, щоб ви зрозумієте. Ви йдете ловити рибу, а замість черв'яків тягнете їй брокколі. Скажіть, будь ласка, ви піймаєте рибу чи ні? Ви повинні нести те, що подобається рибі. Тому що коли ви продаєте, ви полюєте. Звучить, знову ж таки, грубовато, але вам потрібно вполю... вам потрібен улов. Клієнт, результат, продажа, те, що вам потрібно, гроші, я не знаю, вплив, сходити в той парк, заставити чоловіка зжерти те нещасне брокколі. Вам потрібно це повпливати. І ви повинні йти до людини, на яку хочете повпливати, з тим, що подобається їй, а не вам. В принципі, це все, що я хотіла вам сказати. Не забувайте, будь ласка, про це. Дивіться, ви також маєте забути про свої вподобання і принципи. Дивіться, я обіцяла вам розказати історію, да, забула, згадала, бачите, вчасно. Я такой, какой я есть. Я от, а що таке? Мені подобається от так от. Да, ви працюєте, наприклад, в кондитерці, і вам подобається, у вас шикарне волосся, ви печете торти на замовлення. У вас шикарне волосся, і ви постійно знімаєте відоси, торти, волосся. Ви такі, аж у мене санітарія, у мене все добре. Супер, в цьому ніхто не сумнівається, питань до вас немає. Але що бачить людина? У вас класне волосся, ви красотка, мой, мой, тисячу лайків, да? Але ти працюєш з продуктом харчовим. І ти повинна продавати його ось так, як мінімум. Я не говорю там уже чепчики чи на лисо побритися. І дивіться, це ж не означає, що людині не можна мати волосся довге. Люди зараз сприймають в контексті всю, а що це? Чи це я не маю права бути такою, я маю право на все, я хочу існувати, я особистість, я людина. То, блядь, не, не прирівнюйте людину до комерції. Якщо ви пішли в бізнес, якщо ви продаєте, то станьте в позу і продавайте в тій позі, в якій вас будуть купувати.
А вже поза продажем хоч голим бігайте. А якщо, щоб продати, вам потрібно побігати голим, то побігайте голим. А, те саме стосується історії, я приймаю себе там без фільтрів, без масок, купують у красивих. Це банальне сприйняття людей. А, мужчини люблять глазами, чули таку, таку фразу? Да? Дівчатка там вухами чи ще чимось люблять. Всі оцінюють зовнішньо. Я розумію, що це не показник того, яка ви людина, чи не показник загального, але перша оцінка завжди йде візуальна. І ви маєте розуміти, звичайно, у вас будуть якісь продажі. Люди ваші постійні клієнти, хто вас знає, вони прийдуть до вас, навіть якщо у вас там, я не знаю, будь-яка ситуація станеться, але ви повинні розуміти, що ваш вигляд відповідно до вашої ніші впливає. Скажіть, будь ласка, якщо лікар, хірург прийде до вас без операційних перчаток на операцію, бо він хоче вам показати, який в нього шикарний манікюр, чи нігті, чи ще щось. Але він отакий не хірург, найкращий в місті. Яке враження у вас складеться? Я не знаю, що ти робив цим людині, одягніть, будь ласка, перчатки. Він каже, та ти чо, малая, все гуд. Я просто маю на це право. Але люди не розуміють, що будь-який бізнес – це так само, як і лікарська хірургія. Неважливо, санітарія, не санітарія, чистота, не чистота. В будь-якому є атрибутика. У лікаря халат, перчатки, маски, у пожежника форма, у поліції форма, ще там у когось. Має бути банальна атрибутика згідно того, що ви хочете людині продати. Ви маєте візуально спочатку такий, а, я бачу, що це лікар, а не плотник, наприклад. Чи, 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 чи в якомусь такому, такому плані. І далі, коротко дуже, карма продаж. Як створити продажі собі? Тобто, що таке продажа? Це коли приходить клієнт і вам платить. Тобто ви повинні залучити клієнта і гроші. Клієнта, який вам платить. Продаж – це клієнт, який вам заплатив. Як притягти з точки зору карми таких клієнтів? Все дуже просто. Ви повинні самі стати таким клієнтом. Скажіть, будь ласка, ви купуєте? Ви є клієнтом? Ви платите? Чи ви постійно ой, ой, як дорого? Шахраї, пішла далі, дик-дик-дик, побігла. О, а що це у вас? Воно якесь тут не до кінця, тут загнулось, ні, це вже брак, не куплю. А давайте поторгуємось. Давайте ми мені зробите знижечку сто відсотків, а? Помітьте за собою. Що посієш, те й пожнеш, але більше. Для того, щоб залучати, щоб отримувати собі клієнтів, які вам платять, ви повинні самі стати таким клієнтом, який з задоволенням платить, купує і користується продуктами, товарами чи послугами. Все, всім пока-пока, убігаю.